Площу перед ОДА реконструюють. Не пройшло і року, як територію поблизу Білого будинку уклали новою бруківкою. Втім, ремонтні роботи тут розпочнуться знову. Міська влада міркує над тим, аби присвоїти площі назву Героїв Майдану, а ще встановити тут пам'ятник Янголам Небесної Сотні. Відтак не виключено, що змін зазнає і головна окраса площі – постамент воз'єднанню українських земель.
Дуже багато, я думаю, Микола Іванович, до вас зверталися, і депутатів міської ради, жителів, щоб все-таки оцей штик, який є між двома Гусляром і Кобзарем, демонтувати. Зараз є дійсно унікальна можливість, оце один із символів тоталітаризму, забрати.
Постамент воз'єднанню України споруджений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цимбаліст символізує Західну Україну, а Кобзар – Східну або Велику Україну. Це останній пам'ятник в Івано-Франківську, встановлений у радянську добу.
Це був вісімдесят дев'ятий рік, якраз тоді святкували шістдесят років так званому Золотому вересню. Тобто, коли е, в тридцять дев'ятому році, скориставшись е, початком Другої світової війни, Радянський Союз от, е, перетнув кордони Польщі і приєднав Західну Україну і Білорусі. Тобто, от, ну, Україна фактично тоді от, де-факто була вже об'єднана. Навіть деякі поляки шуткують, коли приїжджають в наше місто, кажуть, що це перший і єдиний в світі пам'ятник пакту Молотова-Ріббентропа.
Всі пропозиції щодо перейменування площі Івано-Франківська мерія погоджуватиме безпосередньо з майданівцями. Представники місцевих штабів спротиву кажуть, постамент Небесній Сотні буде чудовим меморіалом пам'яті для наступних поколінь.
І ми повинні відзначати і пам'ятати, тобто це, це меморіальний такий вчинок, і має бути і пам'ятник якийсь, але я думаю, що тут треба дуже грамотно підійти, тут повинні попрацювати архітектори і зробити так, щоб у нас не було потім подвійних думок.
Пам'ять цю треба залишати в нашому місті також, як і перейменуванням цієї площі, що перед адмінбуди... перед цією адмінбудівлею, так і, ну, різними вулицями в місті. Тобто, щоб пам'ять була, про неї вона має звучати.
Майданівці віддали своє життя у Києві не заради політиків. Активісти воліють, аби встановлення нового пам'ятника не було черговою піар-акцією для окремих політичних сил.
Я би не хотів, щоб ці пристосуванці зараз освятилися славою цих героїв Небесної Сотні, бо зараз всі будуть прибігати, казати, ми, ми давно думали про цих хлопців, ми вшановуємо їх.
Проект постаменту Героям Майдану розроблятимуть фахівці міського департаменту архітектури. До речі, міська влада також має намір перейменувати проектну на вулицю Романа Гурика. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.